Кварцовий чоловічий годинник Curren Partner. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Браслет можна вкоротити та підібрати під розмір вашої руки. Для того, щоб налаштувати основний час та дату в маленькому квадратному циферблаті, будемо використовувати штифт, що знаходиться посередині. Виймаємо його спочатку до кінця, ось так, та налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, притискаємо штифт щільно до корпусу і виймаємо його ще раз, але цього разу вже не до кінця. Це його перше положення, ось так. Та налаштовуємо за годинниковою стрілкою, крутимо штифт, налаштовуємо нашу дату. Налаштувавши дату, притискаємо штифт щільно до корпусу, і ми налаштували основний час та дату. Далі в нас є ще три допоміжні циферблати. Циферблат маленький справа – це наш двадцятичотиригодинний формат часу, тобто він налаштовується автоматично в залежності від основного часу. Далі нижній циферблат та лівий циферблат маленький – це наш секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, відлік пішов. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку.